І що, Галино, ніхто з твоїх дітей не приїхав? Окликнула сусідка Галину, яка сиділа на лавці у своїй святковій парчевій хустці і наче чекала кого. Не приїхав, як бачиш, сумно відповіла Галина. А хто приїде? Ти ж знаєш, що Світлана моя давно за кордоном живе, а Тетяна з чоловіком відколи квартиру в місті купили, то їх не допросишся приїхати. Вони все на зайнятість спирають, але хто його знає, як воно насправді. Але на твій ювілей могли б і приїхати, не чужати їм, каже сусідка. Все ж мама рідна. Ти, Марія, своїх дітей не маєш і не знаєш, що навіть рідна мама стає чужою, коли донька заміж виходить і чоловік у неї з'являється. Адже тепер вони родина, єдине ціле. Сумно мені від того, що дочки про мене забули, а ще сумніше від того, що вони одна з одною не хочуть знатися. Пересварилися на цій старій хаті, було б на чому, а тепер вона стоїть пусткою, нікому не потрібна. І я разом з нею, така ж стара і нікому не потрібна. Галина витерла сльозу, що позрадницьки котилася по її зморшкуватому обличчі. Зробила це швиденько, щоб сусідка не побачила. Ти, Галина, не сиди, склавши руки, не гоже в такий день одній бути. Зараз я до тебе прийду, так що стіл накривай, сказала Марія і попрямувала на грядку з айстрами, щоб зібрати для сусідки букет, адже ювілей як-не-як. Галина побігла в хату накривати стіл. Пригостити сусідку вона мала чим, адже готувалася до свята в надії, що діти приїдуть. У Галини було дві дочки. Потім, поки ті були дітьми, то стояла одна за одною горою, і душа матері раділа, що діти між собою так добре живуть. Та все змінилось тоді, як старша Світлана заміж вийшла і привела чоловіка додому. Зять відразу став хазяйнувати, дуже допомагав Галині і її чоловікові по господарству. Але потім вийшла заміж і молодша Тетяна і теж захотіла жити вдома, бо інших варіантів не мала. Галина з чоловіком не могли не дозволити їй цього зробити, адже вона така ж дитина, довелось потіснитися, бо хата була невелика. Але таке їхнє рішення не сподобалось зятю. Він постійно бурчав, що не можуть дві родини на одному подвір'ї жити. А оскільки він перший сюди прийшов, то і хата його. Дійшло до того, що дві сестри пересварилися між собою так, що розмовляти перестали. І все через суперечку, котра з них має залишитися жити біля батьків. Спочатку Галині вдавалося мирити доньок, та потім вона зрозуміла, що все зайшло занадто далеко. Тоді мама і порадила молодшій доньці їхати за кордон разом з чоловіком, щоб собі на житло заробити. Неохоче, але поїхала Тетяна, бо іншого виходу просто в неї не було. На маму і на сестру мала жаль, бо вважала, що це несправедливо, що старша сестра собі хату забрала, а вона має їхати у світи, щоб на житло заробити. Додому Тетяна не приїжджала, бо хотіла швидше грошей назбирати, тому з мамою і сестрою майже не спілкувалась. Тим часом Світлана з чоловіком залишалася жити біля Галини. Жили начебто добре, але от дітей у них не було. І чоловік Світлани знайшов собі іншу жінку, яка йому дитя народила, та пішов до неї. В розпачі Світлана на заробітки за кордон поїхала, та так там і живе. Люди подейкують, що вона навіть заміж вийшла в Італії за якогось італійця, значно старшого за себе.
Галина як овдовіла, то сама залишилася і стала кликати до себе молодшу доньку, але та вже з принципу не хотіла повертатись. Вони з чоловіком разом собі на квартиру в місті заробили, купили велику, трикімнатну і стали собі там жити. Отак Галина, маючи двох доньок, сама й залишилася, бо в свій час не знала, як правильно майном розпорядитися. Тому тепер і святкує ювілей з сусідкою. Жодна з доньок маму навіть по телефону не набрала. А все через ту стару хату, через яку доньки й посварилися. А тепер вона стоїть нікому не потрібна, як і мама, яка змушена свій ювілей з сусідкою святкувати. А як ви вважаєте, що Галина зробила неправильно і чи заслужила вона в своїх доньок на таку старість?